Це в нас один клієнт зробити відеоогляд на 12-літровий оприскувач акумуляторний Revolt. І от той день настав, ми його розпакували. Зараз вам все покажемо, що тут є. Давайте почнемо з дрібнішого. Тут йдуть такі от насадочки, такого от плана насадка, така от двійна. Всі прокладки, їх також обов'язково треба ставити на трубку, коли скручуєте. Ми їх не ставили, тому що ми нічого робити зараз не будемо. От. Але їх треба обов'язково поставити, щоб вам нічого не просочувалося. Так, що тут ще є цікавого? Тут він включається. Бачите, одиниця, натискаємо, зразу він засвічується. Раз. Цим можна регулювати розпилювання більше, менше і порт зарядки. Акумулятор йде всередині, розбирати ми не будемо зараз. Так, що він має по параметрах? 10, 12 літрів, 12 вольт, 12 ампер годин. Тут пише, до речі, на коробці 10 літрів, але по факту це 12. Є помилка така, от ми її знайшли. 4,5 кг, витрата рідини 4 літри за хвилину, час роботи до 10 годин він пише. Ну тут залежить, ясно, від того, з якою інтенсивністю ви будете працювати. Якщо включите його на максимум, я думаю, що годин 10 він, напевно, не зможе. Але в принципі, з відгуків клієнтів, скажу вам так, такого оприскувача вистачає на цілий день. Тобто, якщо ви його зарядите, цілий день ви зможете ним працювати. Ясно, що ви будете трошки відпочивати, тому що включити і 10 годин ходити, не знаю, треба бути якимось спортсменом. Що у нас ззаді є? Ззаді маємо таку от підкладку, вона йде з пластику зроблена. Отака от. Тут йде трубка зсередини. От. Ну і тут що у нас є? Тут є таке от ситко. Бачите, вона, якщо ви заливаєте хімію, вона затримує весь бруд, пил і так далі. Всередині. Так, сфокусуємо. Є також знизу один фільтр, вони всі міняються, якщо заб'ються, а вони рано чи пізно вам точно заб'ються. Ось такий от оприскувач. Ну, виглядає він так симпатично. Колір такий зелений. Не знаю, як буде вам видно на відео, але виглядає він гарно. От. Ну, я фанат зеленого кольору, тому <laughs> тут така справа. Скажімо, на смак і колір друзів немає. Комусь подобається зелений, комусь оранжевий, комусь ще якийсь. Ну, тут він зелений. Як природа. Тому що ми будемо обробляти рослини, траву там, дерева, а воно все зелене. І будемо маскуватися під то. Ну, я так жартую. Ну, такий от оприскувач. Також йде в комплекті ремень, є гарантія офіційна. Його треба прикріпити. Дуже гарна ціна на нього зараз у нас.
Якщо є якісь питання, задавайте. Будемо відповідати. Зараз на вулиці трохи холодно, я вже руку чуть підмерз. Будемо завершувати наше відео. Гарного дня!